Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – жива вода. Немає людини на землі під сонцем, яка не вживала би воду. Все, що створено Богом, потребує води. Відомо, що людина не може довгий час бути без води, тому вода є необхідна для здоров'я та життя. Її ми вживаємо щодня, в багатьох містах і навіть деяких країнах прісна вода, яка так важлива для тіла, є великим дефіцитом. І вода, що не є очищена, потрапляє через вживання до людини і руйнує своєю отруйною силою все живе. Неможливо за один раз задовільнити спрагу. Ми потребуємо води що декілька годин. Хочу звернути нашу увагу на дуже цікаве місце із Євангелії. Там написано ось як. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, то ріки води живої знутра його потечуть. Як зрозуміти заяву Христа? Про яку воду Він говорив? Ви уявляєте таку картину? Став Ісус на якесь підвищення, щоб його всі бачили та чули, і закликав на весь голос. Замітьмо, що був це останній день Великого свята. Люди готувалися відправлятися до своїх осель. Служіння Господу було здійснене, змогли провести гарний час в оточенні друзів та родичів, що з'їхались до Єрусалиму. До свята готувалися заздалегідь, щиро молилися на дорогу, настрій був піднесений. На перший погляд все було на своєму місці, тіло та душа були ситими. Та ось почувся голос, невідомий раніше: «Зупиніться, хто має спрагу, й до мене прийдіть, я дам вам воду життя». Багато запитань виникло у присутніх. А де ж великі резервуари, в яких має бути вода? І яким способом нам довести додому стільки води, щоб не прагнути знов? Люди не розуміли, про яку воду говорив Ісус. Хто вірує в Нього, як Писання каже, то ріки води живої знутра його потечуть. О, скільки людей сьогодні не повірили в заклик Христа, який на весь голос, замітьмо, закликав: «Прийдіть до мене». Його голос було чути через читання Євангелії, через радіопередачі та телевізійні християнські програми, на стадіонах, де проводилися євангелізаційні кампанії або тиху бесіду, що велася в твоєму серці. Одного разу, розповідає апостол Іван, треба було Ісусу переходити Самарією. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке мало назву Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові.
Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, як і всі звичайні люди. Тож і присів біля тієї криниці, був вечір, біля 6-ї години. Учні ж його пішли до міста харчів купити. Надходить же жінка з Самарії води взяти до тієї криниці. Ісус каже до неї тоді: «Будь добра, дай мені напитися». Жінка із Самарії була швидка на відповідь. Очі вперлися в Христа, обличчя змінилося, голос затремтів, зло підкотилося до горла. «Юдей же ти, а просиш напитися в мене, жінки-самарянки». Вона жила по тутешніх законах. Для благословіння та примирення мова не йшлася. Ти юдей, я самарянка. І кінець переговорам. Та бідна жінка не знала, що жити можна ліпше і мати спокій на серці. А перед нею стояв той, хто дарував людям мир і прощення. Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б же ти відала про дар Божий, і хто є той, хто каже тобі, дай мені напитися, то просила б сама у нього, а він дав би тобі води живої». Замітьмо, що сказав у відповідь Христос. Він не відбивався, не вступав у суперечку, щоб доказати якусь правоту. Очі його світилися любов'ю, обличчя відображувало повний спокій. Ісус любив людей. Для цієї ж цілі Він, будучи Сином Божим, лишив небеса і зійшов на землю, щоб спасти людину і дарувати їй загублений нею ж рай, який обіцяє Господь послідовникам своїм на небесах. Перед ним стояла жінка, вбога духовно та хвора морально. Але як сказати їй про це? Судячи по її словах, він зрозумів, який характер вона мала. Та Господь знав усе наперед. Ціль у нього була благословити жінку, допомогти їй викарабкатися із гріховної ями. Перед ним стояла невідчинена посудина, в якій пахощі були смертоносними. В Ісуса був план, щоб сама жінка-самарянка своїми ж руками почала відвалювати того каменя від серця і відчиняти свою сердечну посудину. Жива вода була поруч, це історичний момент, а посудина серця не була підготовлена для прийняття Божого дару. Та в душі у неї щось іще залишилось, серце не було глухим, щоб не відчути, хто стоїть перед нею. Мовить до нього жінка тоді: «Ти ж зачерпнути не маєш чим, пане, а криниця глибока, то звідкіля в тебе жива вода?» Знову мислення людини зосередилось на воді, яку потребує тіло. А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити». Христос дав зрозуміти самарянці, що мова йдеться не про ту воду, яка була в криниці Якова, а якусь іншу, з якою іще ніколи не зустрічалася жінка.
Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, говорить Ісус, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. Ці слова перевернули відразу всі думки в голові жінки. Арифметично вона підрахувала все дуже швиденько. Навіщо ж ходити щодня та іще, можливо, двічі на день до далекої криниці по воду, коли є зручний момент подорожнього випросити живої води? Говорить до нього жінка, то дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше вже спраги та й не ходила сюди черпати. Ось такої історичної просьби і чекав Ісус. Дай мені тієї живої води. Спрага. Жінка приступила до сердечної посудини своєї, щоб відчинити її. Камінь відвалено. Але як вичистити посудину? Та події розвивалися за Господнім сценарієм. Піди ж, мовить до неї Ісус, та поклич чоловіка свого, та й повертайся сюди. Всього могла сподіватися самарянська жінка, та не такого запитання. Ісус торкнувся таємного, про що ніхто із людей не знав. Ах, чому ж так сталося? Навіщо він таке сказав, про що боялася навіть міркувати в присутності святого чоловіка Божого, було відкрито вголос. Та відступати вже пізно. Сердечна посудина готувалася для очищення. Почервоніла жінка, зрозуміла, що або зараз, або ніколи я повинна про все розказати йому. «Немає в мене чоловіка», – відказала вона. «Правду ти сказала», – відповів Ісус. «Може, минеться якось?» – ледве перевела подих бідна самарянка. Та Ісус продовжує: «П'ятьох чоловіків ти мала, і той, що в тебе тепер, не чоловік він тобі». Хто б міг це взнати, щоб начисто розказати? Так і було в моєму житті, думала жінка. Ти пророк, пане, відповіла й вона Христу. Так перед нею стояв пророк, який знав про все, і він не лишився в стороні, щоб не дати змученій душею самарянській жінці воду життя. Вона вірою прийняла її, тому що мала спрагу і забула про глечика, з яким прийшла до криниці Якова, побігла до міста й почала кликати людей: «Ідіть, подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я зробила. Чи не бува він Христос?» Милий слухачу, чи не Христос говорить до тебе сьогодні? Він знає всі твої таємниці, всю твою життєву сторінку. Прийди до Нього, схилися в смиренні душі і попроси в Нього: Господи, прагну, дай мені живої води, яка тече в життя вічне, вибач мене за мої провини, очисти мою сердечну посудину і налий в неї живої води, яка тече до вічності. Амінь.
Сумна Бога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода.
Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Сили з душею візьми в долоні і донеси її до спраглих вуст води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус, води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус.
Стомились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа, душа загине навік без Бога.
А поруч чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Сили з душею візьми в долоні і донеси її до спраглих вуст води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус, води живої, що на Голгофі, тобі з любов'ю дає Ісус. Тобі не страшна земна пустиня, як по Христових іти слідах, бо розгорнувши гірке полиння, вже видно чиста біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична.
Не видно дна.